У Жовтих Водах з'явилася величезна вишиванка. Центральну алею у парку Слави розмалювали до Дня вишиванки. Малювати український орнамент зібралося чимало охочих, загалом понад 50 людей.
Фарба вся змивається, в принципі. У нас колись була ідея закласти в бюджет участі і виграти його, і закласти в бюджет, щоб викласти цю територію взагалі плиткою такою от в вигляді вишиванки. Але потім оці складності з ковідом, війною, все ж таки ми не реалізували цю ідею. Фарба змивається, як і будь-яка фарба, але ж зміст цієї акції саме в єдності створення її, цієї вишиванки, тому що тут своєрідний такий дух спілкування. В кожному рапорті сьогоднішньої вишиванки закладено слово «перемога». Як закодовано слово «перемога», як в QR-коді сучасне слово, так і тут. Це фінансується у нас з міського бюджету, а також за кошти спонсорів.
Патріотична акція була започаткована ще у 2016 році. Втім, останні 4 роки традиційна подія була поставлена на паузу. Зараз стріт-акцію відновлюють під новою назвою «Вишиванка – код нації».
Ми прийшли з 9 ранку, підготували все, прийшли школи, прийшли небайдужі люди, які долучаються до нас, які роблять гарну справу, розмальовують і гріють наші серця теплом, тому що подивіться, скільки людей і скільки працюють. Вони з таким запалом, вони просять фарбу, вони приходять ще, ще, ще працювати і розмальовувати далі.
До відродження традиції долучилося чимало небайдужих жовтоводців. Більша половина – молодь міста.
Як вам взагалі така акція? Подобається, складно, не складно? Заставили чи самі?
Ми самі захотіли піти, ну то що уроки <laughs> прогуляти. Ну не хочеться на них сидіти. Це дуже цікаво, нам зайшло. Тільки, звісно, речі вимазуєш, і руки всі в краски, але то нічого страшного.
Чи складно тобі було?
Ні, взагалі не складно, це весело. Тут багато людей, з якими можна поспілкуватися. Вони всі дуже цікаві.
Про вишиванку щось знаєте?
Про вишиванку. Що ми знаємо?
Завтра день вишиванки.
А, да, день вишиванки, те, що ми хочемо ще піти на дитячий парк, і там діти вишиванку, там ще за один цей можна на будь-який атракціон піти, і ми туди підемо завтра.
Ну, я вважаю, що це дуже круто, тому що наше місто потрібно, щоб його прикрашали. І, в принципі, до Дня вишиванки це дуже класна ідея. Вишиванка – це символ України, і, в принципі, це круто дуже.
Мгм. Що сьогодні малювала, якою фарбою, чи складно тобі?
Малювала я червоною фарбою. Це було зовсім не складно. Це було круто, весело, багато народу, можна було з кимось познайомитися. В принципі, дуже круто.
У руках пензли та фарба, на фоні українська музика. Традиційний візерунок наносять на бруківку на центральній алеї. Орнамент білого, червоного і чорного кольорів.
Акция супер.
Чому?
Интересно. Що можна уроки прогулять, покрасить щось. Интересно очень.
Не складно фарбувати?
Не, коленкам немного больно.
Це весело, можна зблизитись з деякими людьми.
Мгм. Що ви знаєте, можливо, про вишиванку?
Те, що наші предки започаткували це від самого ще початку, і це наш традиційний одяг.
А ти, можливо, щось знаєш, коли день вишиванки?
16 травня, і я знаю, що це дуже важливий символ України.
Як вам сьогоднішня акція? Чи складно, не складно?
Насправді, спочатку я думала, що це буде дуже складно, але це так затягує, це так прикольно, мені дуже подобається.
Я дуже люблю малювати, і тому я з задоволенням сюди прийшла, бо це наш центр, і дуже буде гарно, коли воно буде розмальоване.
За кілька годин вишиванка була готова. Головна ідея заходу – нагадати, що Україна єдина і незламна.